Недільного раночку вам, друзі мої, вітаю вас, вітаю в Україні. Півночі літали сьогодні шахеди, ракети над територією України. Але отримувала і русня. І <clears throat> дуже втішні, втішні звістки приходять із передової, з поля бою. Русняві нічого не можуть, вони біжать. Тому від слабкості своєї гатять по нашим з вами домівках. Витримаємо. Зранку зустрічає мене і вас оцей чарівний фаленопсис, який я купувала нещодавно підлітком, верніш за все, добре підрощеним підлітком, який незабаром через півроку й заквітнув. Отакий красунчик, візитівка господарства НСК Ранчо Барілочі. Ось такий красунчик. Він мені, знаєте, нагадує пінку на каві. Отакий гарнюня. В нього такі незвичайні пелюстки, вони вигорнуті у різні сторони. Губка така чудова. Бачите, який красотун. Година ранку. Небо затягнуте хмарами, ластівки літають дуже низько, мабуть, буде дощ. Продовжую знаходитись у пошуку ідеальних орхідей для свого підвіконня. І чітко усвідомлюю, що промислові гібридні фаленопсиси то не моє, але без них ніяк. Тому на сьогодні я думаю, що екземплярів 20 гібридних фаленопсисів повинно бути, бо все ж таки я більше віддаю свої переваги дендробіумам і особливо дендробіумам помірно теплого утримання і саме тим дендробіумам, які квітнуть довго. Бо, як я казала вже вам, я не люблю ті рослини, які квітнуть 3-5 днів. Фаленопсис НСК Ранчо Барілочі цей залишиться обов'язково, бо він красунчик, на мій погляд, красунчик. Потішив мене цього разу заказ від Швертера. Я вам вже оцього свого красотуна, це не Швертер, Але цього свого красотуна я вже показувала неодноразово. Це дендробіум Hibiki. Це дендробіум, який квітує по півроку та й більше. Ну, оцей я вже не пам'ятаю, коли він почав квітнути, у грудні 22-го чи у січні 23-го, я не знаю, але завершувати свого квітування він навіть не збирається. В нього он зростають і зростають нові квітконоси, і отакий красотун одночасно ростить он і квітконоси, і видає молоденькі зрости. Отакі дендробіуми мені дуже до вподоби. Він не ароматний, але яскравий, красивий і довгоквітучий. Так от, в заказі у Швертер я придбала йому іще до пари одного такого дендробіума. Ось він. Подивіться, який гарний вид оцього букетику. Маленьких квіточок. Розмір квіточки десь так від сантиметра до 2. Але вони такі чарівні і от подивіться, наскільки вони схожі. Та й зрозуміла ця схожість. Дуже зрозуміла, бо цей маленький дендробіум, який я придбала у Швертер, це крос дендробіума Hibiki на видовий дендробіум брахтеосум. Він також аромату не має. Принаймні він у мене знаходиться вже десь так 3-4 дні, але аромату я від нього не відчувала ані на сонечку, ані без сонечка. І все ж таки він має дуже привабливий вигляд, дуже красиві квіточки. І подивіться, він манюня. Таким дуже маленьким він не буде, він підросте і буде десь розміру із Hibiki. Ну то й що? Вони все рівно не крупні рослини. І що подобається мені, дуже малий шаг ризоми, бульбочки щільно ростуть одна до одної, багато місця не займають і квітують, довго квітують. Отакі дендробіуми, саме такі дендробіуми мені до вподоби. По-перше, дендробіум помірно теплого утримання, тобто для домашніх умов це дуже гарно. По-друге, він не потребує великих перепадів температур, перепад у 4 градуси йому досить. Це саме той перепад, який з легкістю получається при домашньому утримуванні. І ці дендробіуми не мають чіткого періоду спокою. Тобто він завершить своє квітування, ну, десь може тиждень повідпочиває і знов починає рости. І ще один дендробіум, який я придбала у Швертер, це дендробіум Papillio. Саме цей дендробіум, який має білі квітки.
Досить великого розміру квітки від 4 до 7 сантиметрів, такі, знаєте, як мотильки, такі, ну, як на мій погляд, то дуже красиві квіти має цей дендробіум. Він має вигляд такої собі трави, як ото молодого троснику, але, ну, саме такі дендробіуми <laughs> мені дуже, дуже подобаються. Це листопадний дендробіум. Він був у дуже маленькому горщику, я його акуратно перевалила до горщику розміром 9 сантиметрів. Він має товсті, білі товсті корінці. Ось вони, бачите, зелененькі, бо я його напоїла, я його полила. Він листопадить зараз, бо йде адаптація, бачите, листопадить, то нічого страшного, хай собі скидає зайве, але підуть нові зрости, і цей тросничок буде розгортатися, розростатися в таку шапку, отаких тоненьких ніжок. В природних умовах цей дендробіум має дуже замілкі квіти. Але за рахунок того, що селекціонери працювали над цим питанням, вони накладали селекцію на селекцію, і в них получився оцей дендробіум Papillio, який має штамп Фішера, тобто дендробіум видовий, але має великі квіти, відмінні по розміру від видових природних квітів. Він досить невибагливий, він також помірно теплого утримування. І також це саме той дендробіум, який, незважаючи на те, що має отакі товсті корінці, він дуже-дуже любить попить, як і хібіки. Всі вони, можна сказати, оці всі три представники, що я вам показала, можна сказати, одних умов. Скільки тримаються квіточки на цьому дендробіумі, я не скажу, я не знаю, бо у мене такого ще не було, він в мене не квіт. Дуже сподіваюся на те, що він заквітне в наступному році. І тоді я вже зможу порахувати, скільки ж буде квітнути цей дендробіум. В своїй колекції, домашній колекції орхідей, я віддаю перевагу дендробіумам. І ще купила деякі види нових орхідей у Швертер.
Але відокремлю їх і в іншому відео, бо хочу відтепер знімати і викладати свої відео по дендробіумам окремо, по чобіткам окремо, по фаленопсисам окремо. Одним словом, хочу розділити їх на групи, бо сама вже не можу знайти те відео, яке мені хотілося подивитися, щось собі нагадати. Сама вже запуталася і нічого не можу знайти. У мене ще є в заказі ОМ, дуже цікава рослина, і нещодавно все ж таки ризикнула і заказала нові рослини в Екважанері. Не дуже люблю заказувати у них орхідеї, але все ж таки заказала. Коли приїдуть, покажу, бо той заказ, він іде із скидками, дуже добрими скидками на деякі рослини, який присвячений святу такому, яке має назву День Матері. Тому, матусі, рідні матусі, вітаю вас з цим святом, бажаю вам здоров'ячка, мирного неба, низький уклін тим матерям, чиї діти зараз борються за свободу України, тим матерям, які чекають. Повірте, чекаємо ваших дітей, своїх дітей, всіх, всіх дітей. Чекаємо живими, неушкодженими і з перемогою. Тримаймось, любі мої, миру і здоров'я, щастя і наснаги. Все буде Україна. Тримаймося.